Так, доброго дня. Ось марка е, компресометра. Бо питалися, е, які, що входив в набір. Це ми позичали. Ось це замість форсунки в Т сорок закручується. І сюди підбирається ось з цих переходників. Е, така сама майже різьба, тільки груба і коротша. Це на Т сорок підходить. Ось такі насадки, угловий якийсь переходник. А це ось такі. Ну, е, ці закручуються зверху на, е, от на тих три і ось сюди. Е, щоб защолкнути ось, ось це. Бо у нас свіча накалу в головках стоїть, то у нас ось цей підходив. І довжина, ну бо тут є різні довжини, у нас якраз ось цей, щоб впиралося в головку, цей задовгий вже. А ось цей якраз різьба не та, а цей якраз все підходить. Ось такий.